Із-за того, що було дуже багато контакту, я там просив радійку: "Пацани, виведіть мене вже, ну, типа, ну все вже, я вже морально там, ну, не витягую, так скажемо, виведіть мене". А потім, коли у нас ці, ці позиції впали, майже везде був ворог. Коли так сталося, то я розумів, що вже задньої нема, ми воюємо до, до побєди, а <laughs> до останнього бойця. Розумів, що зараз лише тільки дощ зупиниться, ну, ворожі дрони нас замітять тут у полі. Ну і будуть кидатися гранатами, не прикольно буде, взагалі буде дуже тяжка смерть. Мені десь двадцять секунд треба було протримати відкручений турнікет, щоб я витік просто. І протримав я так дві-три секунди, чотири секунди я десь протримав і сам собі кричу: "Самурай, сука, придурок, що ти робиш? Закрути турнікет, може, якось виживеш".